Дівчата, привітики! Сьогодні ми з вами зв'яжемо стильний пояс із поліефірного шнуру Hobby Trend. Для цього вам знадобиться гачок номер 4, трішки залишків Hobby Trend шнура, а також два карабінчики. Цей шнур досить товстий, чудово тримає форму, і я вирішила використати залишки від моєї авторської сумочки Greenwood Circle, яку я вам зараз покажу. Колір якраз ідеально підійшов для моєї бананки. Погнали в'язати!
Дівчата, перед тим, як почати в'язати зі шнурка, обріжте ось так хвостик і обов'язково його трішечки припаліть зажигалкою. Я припалю спічками, бо не вмію користуватися зажигалками. Ось так, це обов'язково. І ось так зажміть. Просто, щоб у вас зараз не розпустився цей шнур, ось так, він, бачите, розпускається, він просто сипеться. Тому це обов'язково. Ось у вас кінчик, ось у вас карабінчик. Маленький хвостик залишаємо, ми його в'яжемо в в'язання, потім ще й додатково заховаємо. Тепер що я роблю? Я набираю необхідну кількість петель. У мене товстий шнур, дуже товстий. Мені 4 петлі для широкого шнурка буде достатньо. Ось я з вами завожу от першу петельку. Перший ряд буде дуже складний, він висмикується, але потім далі буде дуже просто. Все, чіпляю, фіксую цю петелечку. Оцей шнурочок буду в'язувати. Далі заводжу гачок під карабін, захватую нитку і знову пров'язую стовпчик без накиду, другий. Так само заводжу гачок під карабін і знову пров'язую третій. І останній четвертий. Цей хвостик поки лишаємо не пров'язаним, потім ми його заховаємо. Все. Таким чином ми набрали з вами 4 стовпчики без накиду. Ось так вони виглядають. Далі робимо петлю підйому і переходимо на наше туніське в'язання. Ось у нас перша петля є. Далі під шляпкою ми заводимо під шляпкою, витягаємо першу петельку, ну це вже дві петельки, витягаємо третю петельку і витягаємо четверту. І нічого не пров'язуємо. Ось у нас на гачку 4 петлі. Першу петлю просто пров'язуємо, першу петлю. Далі дві петлі разом, дві петлі разом і останню дві петлі разом. Неважливо, скільки у вас всього набрано, методика завжди однакова. Першу пров'язуємо, далі всі по дві. Тепер дивіться, ми витягуємо вже цікавіше. Ось у нас петля раз, ось у нас петля 2. Ми заводимо гачок під цю петлю і ось, бачите, я ще захватую оцю петлю, яка ось вона. Вона йде так на косячок. Бачите, раз, я захватую і через ці дві петлі витягаю петельку. Під петлю і через оцю бокову, бачите, ось її наглядно видно. Витягую петельку І останню четверту я витягую, ось, бачите, у мене кромочна була. Ось одна така єдина кромочна петелька. Я її витягую. Все. У мене знов 4 петлі на гачку. І, як завжди, першу петлю пров'язую самостійно одну, потім дві петлі разом, дві петлі разом, дві петлі разом. Далі повторюю те саме. Ось петля по діагоналі, витягаю раз. Ось петля і ось по діагоналі рядом поряд з нею 2. І остання петля, ось вона кромочна, я в неї вводжу гачок і витягаю. І те саме повторюю. Першу петлю самостійно пров'язую, далі дві петлі разом, дві петлі разом, дві петлі разом, одна петля на гачку. Все. І так ми повторюємо, знову сюди провалюємось, витягуємо петлі, кромочну єдину окремо і кромочну одну пров'язуємо, далі все по дві пров'язуємо. І, дівчата, в'яжемо ту довжину пояса, яка вам необхідна. Також враховуйте, якщо у вас потрібна якась конкретна, чіткий розмір, то враховуйте довжину карабіну. Він також подовжує ваш пояс. І далі ви в'яжете необхідну довжину, і я покажу, як ми к наступному карабіну будемо прив'язувати ваш поясок. Дівчата, тепер я показую, як ми прив'язуємо наш карабін. Ось ми пров'язали останню петлю, зробили петлю підйому повітряну, беремо карабін, вводимо гачок в пояс, ось в петельку, бачите? Не сюди вже, як ми в'язали ось ці вертикальні, горизонтальні ці петлі, а ось під вертикальну петлю карабін. Вводжу гачок тепер через карабін, захватую і через карабін пров'язую ось так стовпчик без накиду, чи з'єднальний стовпчик. Перший зробили. Далі вводжу гачок, ось так захватую скрізь карабін, петельку. І тепер увага! Через карабін захватую нитку і пров'язую стовпчик без накиду, підтягую хорошо. Так, знову вводжу гачок в пояс. Ось, бачите, захватую нитку. Нитка через карабін іде. Тепер вводжу гачок під карабін, захватую нитку і підтягую. І останній раз роблю в пояс, захватую нитку, витягую, вводжу гачок через карабін і нитку під карабіном ось так протягую. Все. Тепер оцю ниточку я просто витягую і будемо зараз з вами її ховати.
Ось так у нас акуратно виглядає наш пров'язаний карабінчик. Бачите? Ось так з цієї сторони, ось так з цієї сторони. Тепер ми беремо невеличкий гачок і якось ховаємо наш хвостик. Ну, я хочу його, по-перше, ось так пройти, закріпити. Ось так, може, зроблю по краю. Трішечки відійду від края, уведу його просто подальше. Тепер пропущу через оці петельки, оці горизонтальні чи вертикальні, навпаки. Ось так пропущу через петельки. Все, бачите, як акуратненько. Тепер поверну, ще раз пропущу. Так, це ми по лицю його так пропустили. Бачите? Воно під малюночок підлаштувалося. Тепер вивели на виворотню сторону. І ось через оці тугенькі перемички якось ще раз заховали. Далі ви його відрізаєте, підпалюєте хвостик і приклеюєте цей припалений хвостик до вашого пояса. І все, пояс буде готовий. Ось, дівчата, дивіться, ось тут спереді у нас взагалі нічого не видно. Ось тут от я з виворотньої сторони його приплавила. Так само я зараз заховаю і цей кінчик, просто його ось сюди, ось так от декілька разів через одну петельку протягну. Ось так от. Тугенько, він уже трішечки у нас припаяний. Трішки ось тут застрягає, це дуже добре. Значить, він туго йде, а значить, що і він і не вислизне, коли я його протягну. Все, дівчата, ось так от його ховаєте декілька разів. Нікуди він не висмикнеться. Ось так. Бажано на виворотню сторону його витягнути. Це кінчик. Через усі перемички, які ви тільки бачите, витягуєте його, так він плотніше зафіксується. Все, я його на виворотню сторону ось так витягнула. І навіть уже не буду його припаювати, цей кончик. Він уже у мене такий зараз зачепиться ось тут. І все.
Дивіться, як я його зараз заховаю. Все. Ось так я його заховала. І під оцю ще заховаю. Все. Такий маленький кінчик ось тут буде стирчати. Можете його, звісно, припалити і ось так приклеїти. Можете дати йому спокій, залишити так, як є. Ось такий у нас класний пояс виходить. А головне, він підходить під мою бананку.
Ось так виглядає мій пояс з бананкою. На бананку у мене, до речі, є майстер-клас. Це в'язання в мозаїчній техніці, це не просто бабусін квадрат. Підписуйтесь, якщо вам ця інформація була корисна і майстер-клас вам сподобався. Ставте лайки і пишіть ваші коментарі.